Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це офіційна Audi A п'ять в кузові Sportback. Ось таке спортивне купе. Чотирьохдверне. Ось так вона виглядає по кузові. Оснащена вона двохлітровим бензиновим двигуном на автоматі. Парктроніки коло вона має. Ось такий вигляд ззаді. Дуже вмісткий багажник. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось така в нас комбінована шкіра з алькантарою в гарному стані. Безрамкові двері. Спереді в нас все набагато цікавіше. Ось такі в нас чудові сидіння з боковою підтримкою, електрорегулювання водійського сидіння. Вставки з дерева, все дуже стильно. Ось таке чудове кермо, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером, автосвітло, монітор мультимедіа. Ось так кнопки управління мультимедіа, клімат-контроль, підігрів переднього ряду пасажирів. Ось так це все гарно виглядає. Рычаг перемикання передач. Автівки повна сервісна історія до сьогоднішнього дня. Два ключі вона має. Ось так все гарно, стильно. сто сорок сім пробігу. Якщо вам сподобалась ця автівка і ви хочете її придбати, ви можете здійснити покупку даного авто в нашому автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїздіть та купуйте автівки в мрії.